Друзі, привіт! Сьогодні на моєму каналі розпаковка потужного L E D ліхтарика з Temu. Модель W H дев'ятсот одинадцять. Ось такий от ліхтарик. Придбав я його на Temu за триста гривень. Що у нас в упаковці? Сам ліхтарик, ось такий от. Шнурочок на руку, зарядка U S B. Сам ліхтарик має два режими роботи: потужне яскраве світло, менш потужне та мигає. Є індикатор заряду батареї. Також у даного ліхтарика є функція зарядки пристроїв по U S B, тобто працює як павербанк. Ось такий от ліхтарик.